Всім привіт! Сьогодні велике свято, 8 березня. Хочу привітати всіх жінок, мам, бабусь, дівчат з вашим міжнародним днем. Бажаю вам міцного здоров'я, наснаги у ваших справах. Хто чим займається, хто що полюбляє. Хай у вас все виходить, справляєтеся з усіма складнощами. Не хворійте більше, радійте, життя чудове, як це сонечко, що заходить. Нехай кожен день вам буде у радість і ви чекали б наступного дня з таким захватом, як і кожен день. Нехай ваші дітки, внуки, чоловіки, сини будуть щасливі, здорові, і ви радійте. Воно сьогодні таке треба, щоб всі раділи, всі були щирі, ввічливі і чудовий день, чудовий настрій, і хай все буде добре всім. А чоловіки, ви не забувайте, що у вас є гарні жінки, доньки, подруги. Привітайте їх, хто не привітав, то наберіть і скажіть цих декілька приємних слів, щоб завжди вони знали, що ви потрібні і вони вам потрібні. Будьте людьми просто. Просто будьте людьми. Сьогодні у нас гарна така погода. І мої дівчатка отак уже попрацювали. <clears throat> Практично 80% території вони вже скопали. Залишиться тільки <laughs> заборонувати і можна сіяти. Ну, такі справи. Вон вони кукурузку їдять. Трохи дерті кинув. <clears throat> Ще на ніч не годував. Такі справи. Всього найкращого. Дякую, що дивитесь мої маленькі відео і підтримуєте мене. Таке, на все добре і підписуйтесь, кому цікаво. З вами я та мої свині.